Урок чесності. Сергійко був дуже допитливим і завжди мав багато енергії. Його мама часто читала йому історії з Біблії, і він знав, що Бог завжди радить бути чесним і добрим. Але одного дня, коли мама попросила Сергійка зробити домашнє завдання, він вирішив, що зможе обманути її, щоб швидше піти гуляти. Сергійко подумав: якщо скажу мамі, що вже зробив завдання, вона дозволить мені піти, і я буду вільний цілий день. Сергійко підійшов до мами і упевнено сказав: «Мамо, я вже зробив усе, що ти просила». Мама посміхнулася і дозволила йому піти. Хлопчик миттєво побіг на вулицю, насолоджуючись свободою. На вулиці Сергійко зустрів своїх друзів і почав грати у футбол. Але граючи, він відчув дивне хвилювання в серці. Йому згадалася історія про Якова з Біблії, який обманув свого брата і батька. Сергійко почав відчувати тривогу, чи правильно я вчинив, подумав він. Однак він прогнав ці думки і продовжив гру. Коли минуло кілька годин, Сергійко згадав, що мама завжди просить його бути чесним, навіть якщо це не завжди легко. Можливо, слід повернутися і все їй розповісти, подумав він, але знову вирішив залишити це на потім і продовжив грати з друзями, намагаючись не думати про обман. Надвечір, коли він повернувся додому, мама зустріла його із щасливою усмішкою. Вона запитала, чи було йому весело, і Сергійко кивнув. Але його совість вже не могла мовчати. Він відчув, як серце починає сильніше битися, і, згадуючи уроки з Біблії, він вирішив сказати мамі правду. «Мамо, я маю тобі зізнатися», – почав Сергійко, опустивши голову. Він розповів, що насправді не зробив домашнє завдання, а просто хотів погратися. Мама вислухала його і тихо сказала: «Дякую, що ти зізнався, Сергійку, Бог радіє, коли ми чесні. Тепер ти знаєш, що обман не робить нас щасливими надовго». Сергійко усміхнувся, відчувши полегшення, і пообіцяв, що більше не буде намагатися обманювати. В той вечір він ліг спати з радістю в серці, знаючи, що чесність – це завжди правильний шлях. Дорогі дітки, ця історія допомагає зрозуміти важливість чесності та що навіть маленький обман може зробити серце неспокійним.